Вітаю всіх на хвилі спорту. З вами програма «Спорт-тайм» та всі найцікавіші події за цей тиждень. Детальніше про змагання, перемоги та поразки. Дивіться далі. Баскетбольний клуб «Суми» припинив своє існування, так і не почавши сезон. Об'єднана команда з Б К «СумДУ» та Б К У А Б С учасниками чемпіонату України у вищій лізі не стануть. Причиною падіння став брак коштів. Утім, представниками Сумщини у чемпіонаті стануть підопічні Ярослава Ковальова Б К «СумДУ». У дванадцятому турі Другої ліги України у гості до сумської «Барси» завітав один з аутсайдерів турніру – «Арсенал Київщина» з Білої Церкви. Чи виправдала надії вболівальників молода сумська команда? Дивіться далі.
Тільки-но нападник сумчан Віктор Коровіков отримав дискваліфікацію на цей поєдинок через перебір жовтих карток, стало зрозуміло, що замінити його немає ким. Микола Стеценко, якого відрядили на вістря атаки, мав лише один момент за гру і в атаці команді не допоміг. Старався Олександр Ярошенко, та все ж зробити справжню гостроту не виходило. А ось суперник один з небагатьох моментів у першому таймі реалізував. Павло Федосов отримав м'яч із флангу та відправив його у сітку воріт Фельде. У другому таймі голкіпер Барса закликав своїх гравців додати у активності. Спочатку це спрацювало. В одній з атак захисники гостей винесли м'яч з порожніх воріт. Та ось далі суперник виніс із цього урок і не давав господарям розігратися попереду. Лише раз Кирило Процишин пробивав головою впритул, але потрапив у захисника.
После Черновцов у нас пошла неуверенность, а у некоторых футболистов пошла самоуверенность. То, что я боялся, я им говорил, что нам нужно то, что мы э, в Черновцах как бы показали игру, нам нужно было ее удержать и развить в дальнейшем. А у нас это, я так понял, что ребят, ну, э, молодежь и где-то чуть-чуть почувствовали, что они уже в футбол умеют играть.
Команда з Білої Церкви має дуже прості завдання – формувати команду та виходити на новий якісний рівень, показувати хорошу гру та радувати своїх вболівальників. Останнє завдання, до речі, команда виконала перед тими фанами, хто завітав цього дня у Суми.
Цікавий показала футбол. Було дуже важко. Я задоволений, якщо ми поділимо гру на окремі частини. На чимось я задоволений, чимось незадоволений. От. Є хороші моменти, є такі моменти, над якими треба працювати дуже серйозно.
Отож, маємо першу домашню поразку за часів тренерства Андрія Кононенка. Далі у нашої команди два виїзні матчі, найближчий з них у Новій Каховці проти місцевої «Енергії». А ось вдома сумчани зіграють у заключному у цьому році турі, який запланований на перше листопада.
У Сумах відбулись ігри другого туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд у вищій лізі. На полі у дитячому парку «Казка» за перемоги боролися чотири команди, серед них дві місцеві. Детальніше ж про ігри далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Триденний осінній ігровий тур завершився для хокейного клубу «Сумчанка» без поразок. Три перемоги у трьох іграх. У першому ж матчі від наших дівчат збірна Полтавської області зазнала просто нищівної поразки десять нуль. Далі на шляху стали гості з Борисполя, команда «Колос». Ця гра сумчанці далася значно важче, але в результаті перемога три один. Ну а завершували ж тур сумським дербі. Дати відсіч намагалися дівчата з І Ф К СумДПУ. Проте не вийшло. Сумчанка, як і в першому матчі, знову забила десять і залишила свої ворота сухими.
Настроение в команде отличное. Конец сезона, нужно показать э, болельщикам и самим себе, и тренеру доказать то, что мы не зря работали на тренировках и чему-то действительно научились и что-то запомнили.
Тренер команди ж залишилася задоволена максимальним результатом. Відтепер, за її словами, дівчата розпочинають підготовку до спортивних баталій на європейській арені.
Цель осенних чемпионатов – это в первую очередь уже подготовка и отбор игроков на следующий сезон. Самое главное, это, конечно же, у нас начинается индор, э, сезон индора, и в этом году у нас ожидает как Кубок чемпионов, так и чемпионат Европы.
Нагадаємо, перший тур був відіграний у вересні цього року. Третій тур же команди проведуть аж навесні у квітні. Турнірну таблицю нині очолює «Сумчанка», в її активі двадцять чотири пункти. Далі йде «Колос» вісімнадцять пунктів. Третя та четверта сходинка за І Ф К та збірною Полтавської області. У їх активі дванадцять та шість очок відповідно.
Брати боксу. Нещодавно спортсмени поборолися за медалі Кубку України з кікбоксингу. Відбувся він у Сумах. Про справжню бойову атмосферу змагань дізнаєтесь далі від наших журналістів.
Близько двохсот спортсменів зібралися у Сумах на Кубок України з кікбоксингу. З самісінького ранку до пізнього вечора боролися за його медалі. дванадцять регіонів країни не змогли пропустити подібне свято, адже це відбірковий етап до національної збірної, що поїде на цьогорічний чемпіонат світу в Іспанію. Змагалися у категоріях фул-контакт, фул-контакт із лоу-кіком і лайт. У різних вікових і вагових категоріях. Організатори кажуть, рівень майстерності спортсменів зростає.
Уровень э, реально высок. У нас много э, чемпионов мира. У нас есть э, заслуженные мастера спорта, есть э, мастера спорта международного класса, мастера спорта. Поэтому кикбоксинг э, в нашей области э, развивается. И дай бог, будет развиваться.
Змагалися і юні хлопці, і вже досвідчені чоловіки, і навіть дівчата налаштовуються перед виходом на ринг. У кожного своя історія приходу у кікбоксинг і стратегія поведінки до і під час бою.
На бой я настраиваюсь, люблю съесть кусочек шоколадки. Это помогает успокоиться. Больше разговаривать, это не думаешь о бою. Ну, о бою.
Вообще пытаюсь не думать, да, о противнике, потому что как только начинаю думать, сразу какие-то дурные мысли лезут в голову.
Все, кто вышли на ринг, это уже победители, потому что они победили самого себя. А в ринге надо просто выйти и доработать то, что ты работал на тренировке.
За підсумками змагань наші земляки виграли командний залік та лишили Кубок України у себе.
Стадіон «Ювілейний» прийняв поєдинок збірних. У матчі відповіді однієї восьмої фіналу Кубку регіонів України збірна команда Сумської області приймала збірну команду Донецької області. Як завершилася ця дуель, дивіться далі у сюжеті Антона Проценка.
Кубок регіонів України – це новий турнір серед збірних областей, започаткований Федерацією футболу України. Головна умова – участь у ньому можуть брати лише гравці обласних аматорських команд, які ніколи не мали контракту професійного футболіста. Фінал цих змагань відбудеться у Києві на Ен Ес Ка «Олімпійський». Переможець Кубка поїде до Франції на Кубок регіонів УЄФА. На шляху до Сум наш суперник, збірна Донецької області, вибила з турніру команду Дніпропетровської області.
Кадровые проблемы, переезд вместо пяти часов в девять, это тоже сказалось ребятам. Ну, это уровень непрофессиональный, они не готовятся к играм, они с работы все, шахты. Кто как смог, так и приехал. Вы видите, у нас на замене три человека, остальные не смогли с работы приехать. Но это не умаляет достоинств местной команды. Молодцы ребята, настроились, отыграли.
Перший матч між цими командами відбувся у Слов'янську та закінчився з рахунком нуль нуль. Перший тайм матчу на ювілейному нагадував матч національних збірних України та Македонії. Початок другого тайму – перший м'яч у протистоянні влітає у сітку воріт донеччан. Сергій Суханов відгукнувся на простріл справа. Не пройшло й десяти хвилин, як Валерій Іщенко добиває м'яч після пострілу Шевкунова та подвоює перевагу сумчан. І ще через сім хвилин автор першого голу Сергій Суханов робить навіс, а Валерій Іщенко замикає його на дальній стійці. три нуль. Гра зроблена.
Хорошо. Все то, что хотели, то сделали. Забили, прошли дальше. Больше ничего не надо. Хороший соперник. Хороший. Все, команда хорошая.
У нас была первая игра очень сложная, мы сыграли ноль ноль, и я скажу, что э, задел этой победы был сделан там, в Донецке или в Славянске. Вот. И мы знали, что эта команда непростая, очень приличная, и ребята все играющие, поэтому первый тайм в сегодняшней игры такой немножко напряженный получился, игра до первого мяча. Ну, а потом забили мяч, немножко раскрепостились и, в принципе, очень довольны результатом. И самое главное, очень довольны самоотдачей ребят, потому что громадное желание было победить.
Чвертьфінальний етап відбудеться вже навесні. Там нашим суперником буде збірна Харківської області, яка за сумою двох матчів здолала збірну Полтавщини.
Великий спорт повертається до Степанівки. Там відкрили новий стадіон, а разом з ним і новенький спорткомплекс. Про майбутніх зірок та про нові спортивні звершення далі розкаже Євген Перестенко.
Цього року Валерій у складі степанівської команди став чемпіоном області з футболу. Не приховує, задоволений новим стадіоном. Каже, що вдома при рідних трибунах і атаки суперників відбивати буде легше, і навпаки, голи забивати.
Сколько голов? Я защитник, постараюсь как можно больше отбить, защитить свои ворота.
Стадіон тут був і раніше, а на місці старого занедбаного приміщення з'явився сучасний спорткомплекс.
Звичайно, хочу тепер пов'язати своє життя з спортом, хоча б на частинку.
Відомий український радянський веслувальник Олександр Шапаренко родом зі Степанівки. На святі поруч з батьком футболіста Олега Гусєва, який також виріс у цих краях. Вірять, що в майбутньому на теренах українського спорту зійде ще не одна зірка, яка представлятиме Сумщину.
Я надеюсь, что оно будет э, прида- приносить э, ребятам радость заниматься любимым видом спорта и способствовать еще большему их мастерству.
Я очень счастлив, что есть такой центр, где дети могут заняться спортом. И вы знаете, мне это очень близко. И я считаю, современный человек не может без этого.
Не обійшлося й без спортивних баталій. Одразу ж провели масштабну спартакіаду – від козацького гарту до перетягування линви. Завершили спортивне свято футбольним матчем, в якому зустрілися збірна ветеранів Сумського району та команда «Пресен дві тисячі» з обласного центру. Традиційний вісімсот двадцятий матч закінчився бойовою нічиєю два два.
Наша програма добігає кінця. Втім, вже за тиждень на вас чекає свіжа порція спортивних новин. А поки залишайтесь спортивними. Побачимось на обласному.